Слава нашому Господу Спасителю Ісусу Христу, який, знаєте, не шкодував свої молоді роки, коли Він з'явився і у такому молодому віці віддав своє життя, ну, за всіх людей. Хтось вважає, що тільки за церкву, хтось вважає, що тільки за віруючих людей. Але Отець Небесний, я зачитаю такий вірш. У Євангелії від Івана написано такі слова, я буду читати всім відомий вірш, декілька віршів прочитаю з третьої голови. Там була така бесіда Ісуса із таким чоловіком, як Нікодим, який таємно назустріч прийшов. Знаєте, були люди, які чекали Господа, але задля того, щоб їх не ганяли, не ловили їх, не прозивали їх, напевно, він таємно прийшов до нього. І ось дещо в його бесіді Ісус озвучив найважливо. Треба, щоб ми це дуже пам'ятали. У різні часи, у різні ситуації, коли у нас є в нашому житті, коли є щастя, коли є біда, як сьогодні ми заслухали, коли Тарас на початку служіння звернув увагу на такого молодого хлопця, який у молоді свої роки він попав, зазнав наруги від своїх родичів, від братів рідних, потрапив у чужу державу і, наверно, навіть у сні йому не приснилося, що із нього є початок усім великим чудам, які Бог зробить вообще в історії ізраїльського народу. І те будуть пам'ятати. Він стане великою легендою спасіння практично всієї нації ізраїльського народу. Але це було там десь, за, за тими снами, які він бачив. Це було там, десь ще далеко. А попереду зневага, покарання, тюрма, видуми всякі, розумієте, і такої великої перспективної майбутнього. От такий, от такий Бог такими дорогами веде людину. От і Нікодим щось роздумував, був начитаний, знаєте, прийшов щось тайно послухати від Господа, чи то дійсно Месія, про якого е, Писали пророки, бо він був із числа тих людей, які чекали Царства Божого, які не просто ходили, як зараз модно бути віруючою людиною, хтось значок носить, хтось хоче бути релігійною, представляти і так далі. Але вже Бог сьогодні говорив до наших сердець і через братика, Бог нас цінить такими, якими є. Бог нас цінить за наші можливості, як ми їх використовуємо і наскільки ми його розуміємо і хочемо йому навзаєм відплатити. Не то, що відплатити, це неправильно, і не доказати буде правильно, але навзаєм з повагою великою за те, що він зробив для нас, ми щось йому принесемо, щось йому зробимо. Це буде хвала наших уст, тому що ми більше нічого якби для нього і не можемо зробити. Слава йому! І ось тут в тій бесіді, друзі дорогі, йому Ісус сказав такі слова. Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Це велика блага вістка для всього людства. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слава нашому Господу!
Слава Богу.
І я собі вже много раз так роздумував. Є ще більше похожих місць, є написано, що <clears throat> Бог полюбив нас тоді і вирішив спасти нас, коли ми були грішні. Не тоді нас Бог полюбив, коли ми відкликнулись на Його такий внутрішній тонесенький клик такий, і покликав нас, і ми відповіли взаємністю і склали з ним такий якби договір, склали завіт з ним, бо ми будемо тобі служити. Не тоді нас Бог полюбив. Полюбив нас Бог забагато раніше, на, набагато часу раніше.
Тоді, коли замислив нас спасти від нашої загибелі, тому що ми є Його творіння. Ми тоді знаходилися, ви знаєте, я не родився у віруючій сім'ї. Можливо, хтось е, родився у віруючій сім'ї, йому покажеться все так, ну, може дивно, але я не родився е, у віруючій сім'ї, я прийшов до Бога. І тому, коли йде мова, коли мене полюбив Господь, коли я був ще десь там далеко в світі, мені то було незрозуміло. Але не відносно мене одного так, але й всіх людей. Бо коли читаш історію Божого народу, коли видиш, в які абсурди люди входили, і з якого багна Господь витягував людей, то потроху починаєш розуміти велику Божу милість. Слава нашому Богу! Бог полюбив нас, коли ми були в гріхах. А відплата за гріх – смерть. Яка, якої будущої у нас було, друзі дорогі? Що нас чекало, коли б ми не, не стали дітьми Божими? Загибель. Тому що життя наше привело би нас неминуче, хоч красивою, хоч багатою, шикарною. Воно пройде час, все закінчується і приводить до загибелі. Бо плата за гріх – смерть. А подарунок Божий – життя вічне в Ісусі Христі, якого ми славимо, оспівуємо у піснях і проповідуємо. І хочу наголосити, і кілько Бог дасть сили, і будемо це робити. Тому що ми, ви знаєте, ми навіть і не із єврейського народу. Ви, ви собі представте, Бог звернув увагу через Йосифа на дванадцять колін ізраїльського народу. Така, ну, якби, ну, багата така велика історія, знаєте. А ми от всі, одним словом, закольцовані, як погани, знаєте. І от на нас Господь як поганів, що прапра наші батьки вклонялися багато богам різних. Я навіть узнав, що була серед тих богів і богиня якась ляда, до якої приходили поклонятися, розумієте, нас на Україні, розумієте, аж дивно все стає. І слава Богу, друзі дорогі, до нас прийшла вістка, же не боги і не богиня, а цар царів, якого звати Ісус. Він є істинний Бог і вічне життя. Слава йому! Він сказав, я дорога і я життя. І Він поставив нас на ту дорогу, щоб дивитись на нього, іти і, і подражати так, як Він робив. І в кінці того, як я зараз тут прочитав, він сказав Нікодимові, що та людина, яка вірить в Ісуса, вона з місто загибелі, вона дістане вічне життя. І суд состоїть лише в тому, що світло прийшло в світ, а люди полюбили темряву. І от весь суд. У просто так багато у світі зла. Дуже багато. А е, тут складено просто у двох словах. Є світло і є тьма. Бог послав в світ світло, но люди полюбили тьму. За світло буде життя, а за тьма, а за тьму тьма принесе з собою покарання. Нехай Господь вас усіх рясно благословить. Ви є щасливі люди. І, і, і стараємося так, щоб то щастя, на наше то щастя, яке Господь нам подарував, ніщо не вплинуло. Ніякі абсолютно дії, які будуть приходити із того зла, із тої темряви, від нас то, то щастя не могло, не могли забрати. Я е, прочитав від Євангелії від Матфея ще деякі слова, потім ми помолимось, <clears throat> подякуємо Богу. Знаєте, е, жити з Господом, служити Йому, це, як я вже казав, це не просто дань моди, це, бо є зараз така свобода. Е, е, батьки е, е, наші, які жили раніше, хто був віруючий, віруючий у людину, вони зазнали утисків, тому що із-за тої комуністичної ідеї, яка була, яка угнітала свій час, не можна було. Я думаю, що якби був той час сьогодні, ви б тут зал не орендували. Бо люди збиралися по домах і то тайно. Розумієте? А зараз прийшов другий час, тому <clears throat> ним нам треба цінити. Але є, є різні такі моменти, і я зачитав таку, такі слова, які Ісус сказав. Е, Чи, от тут Матфей нам пер, Матвія, Євангеліє з десятої голови, я буду читати <clears throat> такі слова, дивіться, які теж бувають часи. От віруюча людина, стала віруюча, і, і приходить думка така, ну, напевно, вся життя буде в благословіннях, все буде хорошо, тому що ми в завіті з Господом, а Він всесильний цар, він нічому не дозволить статися недобрим. Е, думка хороша, но хибна. І я не хотів би, щоб ми складували собі такі ілюзії, тому що за ними приходить розчарування по тому вірі. Коли стається щось не так, як я подумав, бо зі мною Бог, а чого він мене не захистив? Ну, ну, ну чого не захистив Йосипа, коли такі сплетні на нього там складали? Тому що у нього був далеко другий план. Друзі дорогі, і от дивіться, от як, як тут у Матвія написано: ось я посилаю вас, із шістнадцятого вірша вірш, е, беру, щоб не розірвати контекст розуміння Слова Божого. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби.
Діти Божі, як вівці серед вовків. Можете собі уявити, в які, в які, в який час, в якому середовищу ми, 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 діти Божі проживали. Ну добре, не візьмемо Львів, візьмемо Америку або другі розвинуті країни. Думаю собі, я недавно був у, у, в німцях і позирав, яка цивілізація, розумієте, як все гарно збудовано. І от коли б прочитав от такий текст, думаю собі, ну як то так може бути? Та тут взагалі не темрява, тут все шикарно, все, все на вищому рівні, все і так далі. Але Слово Боже, воно актуально на всякий час. Лиш тільки Бог дозволить тому статися, і ми зразу видимо, як із того шика почне виходити всю темнота та, та, яка є напроти світла. Тот шик лиш її прих... при... приховав, щоб очі дітей або людей не були звернені від тьми на світло. Воно так все так будується. Але він тут, Ісус сказав, ось я посилаю вас як овець, він дітей своїх називає як вівці, як вівці, як овець, поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Уявіть собі, за те, що ти прийняв благовістку, за те, що ти гориш ідею спасіння поговорити з кимось на вулиці, щоб хтось теж міг спастись. Може бути і така картина, що вмісто радості і подяки ти у кращому випадку можеш зазнати, ну, некрасивих слів у свій адрес, то в кращому випадку. Або зневажити тебе, може хтось тебе побити, і хоч що може бути. Тому що, тому що так є. Прийшов час, коли апостоли проповідували Слово Боже і каялися люди. Але прийшов час, що коли вони проповідували так само Слово Боже, і вони опинялися в тюрмах. Павла одного разу закували в кайдани, які потім е, треба було Господу розрушати, і Петра так само. Павло був битий до смерті, однако залишився живий. Спочатку був побитий до смерті, а потім залишився живий. Чого? Він благословенна дитина Божа, він послідував за Ісусом, він несе вість євангельську. Казало би се, ну Господь повинен його завжди благословляти, а його камінують камінням і, рахуючи його за мертву людину, витягують вон за місто.
Бог його там оздоровив, можливо, і воскресив, прямо так не написано, але уявіть собі, толпа відстала від нього лише тоді, коли він не подавав признаків життя. Бо бути каменованим, то дуже, дуже страшно. Я думаю, що то дуже страшно. Друзі дорогі, і от тут написано так. Поведуть вас заради мене до володарів і царів, для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, дасться вам у ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і постануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Друзі дорогі, видите, і такий може е, прийти. Але <clears throat> одного разу вже в другій обстановці Ісус сказав такі слова. У тому світі ви будете мати скорботу, але ви кріпіться, бо я переміг світ. Тому, коли в житті щось таке подібне стається нам, ми повинні не забувати то, про що я читав перше від Йоанна. Бо Отець полюбив світ. Він полюбив світ разом з тою тьмою, яка є. І, і в нього є план спасати як багато більше людей, які вже охоплені тою тьмою, щоб вони не дійшли до того, щоб е, та, та плата, яка належить за гріх, смерть, вона вразила багатьох ще людей. І, і, і тому Господь, Він спасає, Він приходить, поки це слово за недостатком часу лим своїми словами передам, де Ісус сказав, Матфея в одинадцятій голові, ми навіть співаємо у нас такі слова: «Прийдіть до мене всі, отружені, обтяжені, знеможені і так далі, і я вас заспокою». Поки у Господа є план спасати людей, тому що Господь створив людину на свою подобу. Але завістю диявола, пише Слово Боже, прийшла у, ми, у той світ смерть. Розумієте? І тому смерть стоїть на своєму місці. Люди, які попадають в тенета, вони, якщо не спасуться, їх чекає та участь, яку за собою несе темнота, а Господь, Він стоїть, щоб спасти. І для того Він формує і церкву свою, своїх дітей, щоб, щоб через них То світло спасіння Божої любові, воно приходило в ту темряву. Нехай Господь нас <clears throat> всіх благословить. Я опять повертаюся до тих слів і будемо молитися, що Господь полюбив світ і віддав свого Сина Єдинородного для того, щоб всякий, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав вічне життя. Я думаю, що для Нікодима, для такого релігійного чоловіка це було цікаво і якоїсь відкриття, тому що ця людина ходила в синагогу, вивчала Божий закон, як написано, по всіх своїх єврейських традиціях, але зі сторони прийшла якась інформація, яка його зацікавила. Тому що Біблія говорила про Христа, що прийде Ізбавитель і так далі. І його то цікавило. Я думаю, що він був один із тих, якого не, не влаштовувало просто прийти бути релігіозним обрядовим чоловіком, виконувати всі обрядові постанови, і все, я ходжу в жертву, приношу, ходжу в храм, і, і в ті сім ежегодних праздників, які є, я от, я от такий от щасливий чоловік. Я думав, що він шукав щось більшого. І от то, що він почув Ісуса в тій такій таємній розмові, знаєте, я думав, що для нього відкрилася дуже велика глибина, що він, напевно, про то ніколи і не розмірковував. Як то так? Так близько спасіння стоїть. Є просто відкликнися на Божу милість, признай, що ти грішний чоловік, що я запутався, Ісус, перед тобою у своєму житті, або я тебе взагалі ніколи не знав. Розкажи йому, призови його, і всякий, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Нехай Господь вас усіх рясно благословить, йому слава за все. Амінь.